Друзі, моє вітання. Ще одна, ще одна Кона, і це не останнє, є їх ще дуже багато. Чим ця прикольна? Прикольна комплектацією своєю, прикольна тим, тим, що у неї чорний дах, дивіться, він в плівці, це заводська плівка. Е, в неї лед оптика, в неї є леди ближнє світло, леди денні ходові вогні, саме не галогенки, а леди. А давайте пройдемось по кругу, покажу її. Машинка привезена з Німеччини, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Офігенський стан. По машинці взагалі нічого не робило, не робили. А з мінусів по капоту, так як ніби капот десь чи відкрили, чи що. Ось тут є у нього царапінки. Їх підтичкували легенько. В принципі, не критично. Це один єдиний мінус по машині. Більше у нього ніяких ганджів немає, скажімо так. Що прикольно? Прикольно те, що у нього лед оптика, не тільки лед денні ходові вогні, а й лед ближнє світло, чорний дах, от сірий колір як сірий колір, але з чорним дахом він виглядає взагалі по-інакшому. Маємо парктроніки ззаду, камера заднього руху. Зараз, до речі, перевіримо його товщиноміром і ще пройдемось, перевіримо стан батареї. Так, далі поїхали. Безключовий доступ. Потім склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал, преміальна акустика KRELL, офігенський салон. Далі е, утримання в полосі, тобто поворот він весь сам пройде, рулить, підрулює. Е, так що в плані безпеки це вже прикольно. У нього далі є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, е, шкіряне кермо. Далі підігрів керма є, підігрівчики сидінь, є три режими руху: еко, комфорт і спорт. Далі є автохолд, електронне стоянкове гальмо, задні парктроніки плюс камера заднього руху. Ось, ось так от. Так. Е, два ключики. Бездротова зарядочка смартфона. Клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, правда, проводні. Салонне дзеркало з автозатемненням. Е, датчики дощу, датчики світла, підрульове керування рекуперацією, плюс-мінус під кермом. Тобто додаємо, убавляємо. Е, що у нас ще? Сидіння рухається вверх-вниз, кермо у нас також рухається вперед-назад, вверх, догори, донизу.
Так, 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 поїхали далі. Покажу, в якому стані салончик. Пробіг у нас, до речі, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Сидіння супер. Без зауважень. До речі, коли з Німеччини машини приїжджають, у них ось такі шильдики. Тонування ззаду. До речі, по тонуванню. Це не плівка, це скло таке темне. Тому при бажанні, якщо кинути тоненьку плівку на всі вікна, то ззаду буде бункер, а спереду буде легесенько затемнене. Офігенний стан. Дивіться, який салончик, нічого не почовгане. До речі, в порівнянні з Францією, як приїжджають машини з Німеччини, вони взагалі приїжджають охайні, їх практично нічого готувати не треба. По багажнику. Тут маленька якась царапинка. В остальному все чотенько. Так. Компресор клей, новенький, зарядочка, подовжувач, все на місці. Полиця на місці. Тут у нас тут пару царапинок незначних. Бомба. Так, показую, в якому стані салон. Задній пластик, дітьми не зашорганий. Безключовий на обох передніх дверях. Ось так виглядає у нас це все. Тут у нас розеточки. Раз, два. Так, я ще хотів, знаєте, що вам показати? Хотів показати записи. Ладно, тут записи то є, в принципі, всі по обслуговуванню. шістдесят п'ять тисяч останній запис був. шістдесят п'ять тисяч, тут не вказано дати. Ой, пробігу. Так, тут немає пробігу. Тут сорок вісім тисяч, ось сорок вісім тисяч пробігу. дванадцятий двадцятого року. Так, в общем, що тут у нас ще? Ще якісь записи є. сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто шість. одинадцятий місяць двадцять третього року. Так, і саме цікаве, дивіться, що одне, що буває з опечаток на аукціонах. Зараз вам покажу. Ось такий у нас витяг. Витяг у нас по декрі.
Пробіг. Пробіг декра, дивіться, що вказали. Пробіг сто шістдесят сім тисяч п'ятсот тринадцять, а по факту одиничка лишня. Бо тут не сто шістдесят сім, а шістдесят сім. І це ж саме декра ми дивимося. Пробіг на приборці. шістдесят сім тисяч п'ятсот тринадцять кілометрів, бачите? Тобто буває таке діло, коли помилились. Тому по, коли будете пробивати його, наприклад, по офіціалам, тобто по карвертикалю, може підтягнути цю одиничку з аукціону. Тому таке теж буває. сімнадцяте число, дванадцятий місяць двадцятого року на першу реєстрацію. По товщині фарби від німців від вісімдесяти двох до ста семи. Але зараз з вами разом перевіримо цю інфу. Погнали, пробіжимося товщиноміром. До речі, дуже цікаво, я з плівкою ніколи дах не пробивав. Подивимось, скільки він буде показувати. Взагалі капот тонюсінький, тонюсінький, тридцять мікрон, сорок, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, сорок один, двадцять вісім. Корейці, до речі, дуже часто з такою мають таку тон-, тонку фарбу. шістдесят чотири, сімдесят один. І зверніть увагу, попередній, е, попередню кону знімав в такому ж самому кольорі, а різниця по товщині фарби все ж є різниця. Тобто той трошки толщий, цей тонший, наприклад. Чомусь так. Попередня машина билась там вісімдесят дев'яносто, а цей б'ється шістдесят вісімдесят, бачите? І причому колір один і той же. Так, і тут по фарбі, тут у нас плівочка. сто двадцять три. Бачите, вона б'ється, да, вона плівку плю-, плюсує. А німці, походу, навіть не вказали, е, по плівці, походу, навіть не пробивали його. Бачите, це саме йде плівка. Не знаю, видно, не видно на відео. Саме звичайна пленочка. А це у нас пластмаса. В общем, б'ється весь рівномірно. Так, а далі, далі, далі ми перевіримо з вами по фарбі. Так, проїхався, бо забувся взяти. Забувся взяти єлемку. Тут у нас порт. Звичайно, триста двадцять сьома єлемочка. Та-дамц. І будемо читати SOH його.
Так, перед цим я теж кону читав, тому вона одразу підключається. Так, всі показники. Так, так, так. SOH дев'яносто шість крапка вісім. Ось. дев'яносто шість крапка вісім. Дуже добрий SOH, в принципі. Е- буває у них сто відсотків, но п'ятдесят на п'ятдесят. Зазвичай від дев'яноста до ста. Якщо сто відсотків показує, то це крутяк, взагалі фартануло. А зазвичай батареї тридцять вісім тридцять дев'ять вони мають менший SOH. Навіть в більшості випадків вони май-, мають менше ста відсотків. Це норма, і він свій пробіг в триста кілометрів по місту буде проїжджати. Е, так, в принципі, тут ми прочитали. Ще забув сказати і подивитись навіть забувся під капотом, чи є тепловий насос, бо всі часто питаються, тепловий насос, тепловий насос, хочемо тепловий насос. Моя думка, якщо є, то класно, немає, теж класно. Так, тепловий насос у нас тут присутній, антифріз на місці, акумулятор вже поміняний, браво, це дуже-дуже-дуже добре, і ще й стоїть хороший бошевський акумулятор, тому що їхні оригінальні акумулятори живуть чотири роки в середньому. п'ять років максимум, що вони живуть, і вони здихають. Е, в мене з, за, ці, за цей тиждень вже дві кони я міняв акумулятор. Тому якось так. По резині, до речі, датчики тиску шин, до речі, є теж резина європейська зима або всі сезонка по протектору супер, ще можна кататися і кататись. Зимою вона буде тримати не дуже, але такі зими, як у нас, наприклад, ця зима, я ось взув свою машину в нову резину. Для чого, не знаю, можна було всю зиму від'їздити на літній. Е, так що ця резина піде і на літо, я думаю, і на зиму теж вона ще піде з нашими зимами. Е, що ж, машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Дуже цікава комплектація, цікавий автомобільчик. Включимо фари, покажу, що вони тут у нас леди ближні. Бачите, ближні у нас лед. А, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю внизу, підписуйтесь в телеграм-канал. Внизу в описі, в коментарях посилання. Так що викуповуємо в тиждень від двадцяти до сорока автомобілів, завозимо щотижня нові автомобілі. Всі машинки можна побачити на нашому сайті.
Будуть питання, звертайтесь, номер телефону мій внизу. Мене звати Владислав. Буду радий проконсультувати, або краще всього приїжджайте, поп'ємо каву, покатаємося, протестуємо. Треба перевірки, якщо вам, якщо ви не вірите тому, що я вам показав на відео, будь ласка, любі перевірки, можна і до офіціалів вести без питань. Так що машинка в наявності, не відкриється, бо включена. Е, машинка в наявності, готова, готова і уїжджати до вас. <laughs> Перша реєстрація, до речі, буде тисяча шістсот гривень. Це з експертом і з, і з експертом, і з, і з номерами, і з техпаспортом. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.